Доброго дня, шановні підписники. Сьогодні у нас рейтинг і ми граємо за Данію. Так, і у нас колега, у нас є Іспанія. Так, наш або впаде Іспанія, або Данія нам супротивником. І ми сьогодні хочемо перевірити доволі цікаву тактику, яку я так і ні в кого толком і не побачив, що краще йти на в рейтинг в піку чи в мушкет. Тут є дуже багато різних факторів, які від цього залежать. Ну, ми пробуємо перевірити. Так. І давайте нам треба вже побудували два міських центри, склад. Тепер давайте побудуємо риночок. Будемо грати через три міських центри. Так, і нам ще познаходити шахти інші золоті, взагалі було би супер. Щоб довго їх не ганяти вправо-вліво. Будемо старатися це все швиденько зробити. Будемо йти в піку і в кавалерію також. Важку броньовану кавалерію. Щоб прокачки на піку також поширились на неї. Так, тим часом ми назбирали на третій міський центр. І давайте зразу десь тут кузню поставимо. Ну, подивимося, як у нас вийде. І чи взагалі вийде. Бо багато чого залежить від нашого союзника. Так, селяни у нас пішли. Так, нам би зараз добудувати кузню і ставити ще казарми. Вже дуже довго затягнулося у нас. Так, у нас немає каменю. Ну що ж, будемо, давайте купимо багато каменю. Він у нас увесь піде. Побудуємо зразу дві казарми. Так, знову щось бракує. Дерево. Та щоб вам добре було з вашим деревом. Так, ми знайшли третю золоту шахту. Так, це в нас є. І давайте будемо робити піку. Робити піки. Так. Желізо. Ну, давайте що може на вугілля. Також три міських центри, одна казарма. Ну, швидше поставив академку. Я думаю, якщо ми двоє зіграли, тим більше він грає Іспанією. Я би там точно піку робив. Чесне слово. Так, піком трошки харчів і або давайте перше, може, побудуємо академку. І будемо зразу накидувати ще шахти. Так, десь у нас тут ще немає одного золота, щоб йому добре було. Желізо нам точно треба буде. Вугілля, ну де ж золото? От собаки.
Так, знову харчів бракує. Давайте прокачаємо поки що золоті шахти тільки у нас є. Хоча б з дві. А далі буде видно. Так, і давайте зразу селян на золото кинемо. Сюди і сюди. Так, і давайте ще карту будемо нашу підрозвідувати далі. Нам як-не-як треба буде поставити якийсь парканчик по-любому. Ну і плюс ще бажано поставити дип, чим пошвидше. Так, давайте візьмемо, мабуть, цю біду. Прикупимо трошки харчів, візьмемо косу. Так, бачимо, у нас тут козак біжить, що якогось чорта. Ну, скажімо так, розвідує, або нам вирішив заслати одного диверсанта, щоб потім нам трошки напакостити. Ну, чоловіче, ти не на ту сторону побіг, скажімо так. Так, нам би ще дип побудувати. <clears throat> Вообще було би супер. Так, що нам ж там бракує на дип? На камінь. Давайте трошки качнемо хавчика і зразу його докупимо. У мене завжди проблема з економікою. Так, ви його вбили, селянин. Ну і добре. Так, бачимо, ось наші ще шахти є, нарешті знайшли остатні. І давайте зразу желізо займемо. Так, тут, в принципі, вугілля. Ну, вугілля нам так не особо потрібне, але хай буде. На кірку і підкову треба щось мати. Так, ну, пішли ще, може, одного до супротивника, подивимося, що він там будує нам. І прокачуємо знов золото. Так, нам треба на дип нашкрабти трошки ресурсів. Ставимо зразу дип поближче до себе. Так, нам би ще взяти кірку або тачку, взагалі було би супер. А давайте поки качнемо ще, мабуть, одне золото. Так, це в нас є. І зразу селян до золотої шахти. Так, пішли. Так, давайте займемо ще вугілля. Це в нас є, це в нас є. Ну, шкода, що ми сокири не взяли. Хоча у нас там особо нікого і на дереві немає. Так, дип у нас є, і у нас пішли рандашири вперед. Так, супротивник має мушкети. От нам цікаво буде перевірити. <clears throat> Так, давайте візьмемо тачечку. І зразу кинемо ще наших селян на камінь.
Так, і давайте побудуємо хоча б чуть-чуть артилерії, артдепо. Так, нам би ще поставити конюшні, взагалі було би супер. Але спочатку давайте замуруємось. І будемо трошки партизанити. <clears throat> Так, ну, ця шахта, чесно, що вона є, що її нема однаково поки мені. Ну, буде так у нас стінка йти. І давайте ці шахти ми собі заберемо. І тут впритул в стіну. Ну, замурувалося якось ми так. Так, та що в мене з тою хавкою? Там же стільки селян є і щось все мало і мало. Не спорю, ми не прокачали їх в академію. Так, ну що, давайте, мабуть, все-таки візьмемо сокиру. І кинемо селян на дерево також. І будемо робити пушки. Бо як ніяк масу вони нормально анульовують солдатів ворожих. Так, і нам треба буде багатенько ресурсів, щоб на піку прокачати. Ну, будемо потрошки це робити. Так, от причина цього. Ми забули за млин, а щоб тобі добре було. <clears throat> Реально забули. Ну що ж, є в мене тут пару косячків. Куди без них? Кожного разу у мене якісь нові. Так, ну, зашибісь, ще десь у нас стіна дирява до повного щастя. Так, а ну-ка. Ні, не виходить, все, супер. Будуйте стіну, бо зараз тут щось трапить випадково. Так, ну в принципі, тут є, давай сюди. І давайте будемо ставити ми стайню, першу стайню в такий пізній час. Ну, що поробиш? Ми тут трошки налажали сильно. Навіть себе дуже. Давайте поставимо ще одне артдепо. Так, і давайте поставимо трошки охорону. Так, там, в принципі, можна було не ставити, ну бог з ним. Поставимо на міський центр, на ринок, млин, кузня, золоті шахти. Так, давайте ми ще одну золоту шахту качнемо з того всього. Так, і давайте на охорону. Так, наша головна мета, щоб нам союзник втримався. Любою метою. Якщо наш союзник втримається хоча б хвилин 15, Плюс-мінус ігри. То я думаю, що ми тут затащимо і випробуємо свою тактику. Ну, подивимось. Так, кавалерія в нас пішла хоча б якась. І будемо зараз пробувати трошки піднакачати. Так, нам треба багатенько хавчика, щоб проти наших піку прокачати. І нас на все про все буквально дуже мало часу. Трошки не розрахував я з пікою. Так, хавчик нам треба. Так, що в нас? У нас хаток немає. Та що вам добре було? Так, ну, поки буде так. І давайте ще в другому місці візьмемо теж. Накидаємо їх. Так, і давайте, мабуть, маленьку якусь охорону цьому всьому дійству кинемо. Так, Бог з ним. Так, чорти, куди ви пішли? Чому тут не замурували клаптик стіни? А ці всі сюди летять. Так, ми цих селян повбиваємо, що за стіною. По одній простій причині, що ворожа кавалерія нам не пригнала їх. Так, давайте качаємо піку. У нас буквально ще менше хвилини лишилося. А наша піка, на жаль, не прокачана. Так, нам треба ще... Так, взяти бронік. Желіза треба багатенько. Або підкову. Ну, поки ми качаємо свою піку. Так, ну давайте прокачаємо ще одне золото. Хоча я не знаю, чи то правильно, чи неправильно. Буквально на краю війни. І ще одне артдепо побудуємо. Так, селян трохи на камінь кинемо і качаємо далі нашу піку. Так, проти нас, здається, все-таки... Ого. Бачимо, Іспанія також в піку пішла. А ця Іспанія пішла в мушкетери. Так, щось мені підказує, що нашого союзника зараз винесуть. Таке дивне п'яте, скажімо так, відчуття. Ну що ж, дивимось, дивимось і розвиваємося. Так, нашого чорта ще немає. Треба, мабуть, буде зараз йти нашого союзника спасати. Так, бачимо, просто пронесли його. То що, робимо браму, йдемо в гості до них. Так, давайте ви підете в квадрат і зразу сюди. Так, нам бракує цих чортів, ну і Бог з ними. Так, назад, шановні. У нас свої гості тут. Так, ну 6 пушок, то 6 пушок. І бачимо, уже також ворожа армія прийшла до нас в гості.
Ну що ж, давайте, шановні, будемо пробувати їх стримати. Так, що ми можемо таке зробити? Нам би трошки золота не помішало би. Давайте візьмемо першу кірасу. І нам би ще так, теж золото треба. Так, ну давай хоча б за десяточку. Качнемо ще атаку нашим пікам. Так, і давайте по стрільцях будемо бити. Ну що ж, подивимося зараз, хто кого. Чи піка, то при тому, що я кілька разів затупив так нормально. Навіть дуже нормально. Так, давай, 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 тащимо їх, тащимо. Так, наші дійшли вже і зав'язали їхніх мушкетерів в ближньому бою. Так, але бачимо, нашого союзника все-таки піка винесла. Так, і нас, так, бачимо, піка пронесла армію нашого супротивника. Як і армія пронесла нашого союзника. Так, ну що, тут все понятно і без цього. Але тепер нам треба йти сюди воювати. Не провіримо тактику ми таким чином нашу. Так, ну піка наша вижила. Але, на жаль, скажімо так, наш союзник нас чуть-чуть підвів. Ну нічого, щось будемо зараз з цим робити. Так, встигнемо чи не встигнемо замуруватися мінімальним стіною. Чи піде ворог знову? Так, і бачимо, тут вже козаки пішли в гості. І всі, що хочеш і не хочеш. Так, ну давайте будемо зараз пробувати якось його спинити. Цього варіата. Так, давайте, давайте. Артилерія, де ти бігаєш? Так, ну там бачимо доволі багатенько ще й козаки побігли. Січовики, ну це доволі сильненько буде. Так, це ми підірвемо. І нас, скажімо так, іспанська армія з піками дає нам трохи життя сильного такого непоганого. Так, це ми будемо підривати. Доволі багато з собою забрала шахта ворожої армії. І бачимо, потрошка, потрошка їхня армія, яка у нас війшла знизу, практично майже ціла, потрошки лягає. Так, давайте рештки свого війська беремо. Так, і мені не подобається те, що у нас знов приходить фіолетовий в гості. Так, ми взяли другу кірасу, але толку з того, що у нас вже війська майже не лишилося. Так, ми ще і тут заберемо. Ну, лишилось небагато. Що лишилось, те й лишилось.
Так, ну ця пушки хай буде, бо шкода вже було їх знищувати. А тим часом нам пробили другу стіну. І ми, по суті, воюємо на два фронти. Так, він арту свою забрав. Так що давайте всі дружненько сюди. Перегрупуємо сили. Так, тут ще щось якісь кілька рандаширів вижили. Йдуть в нашу сторону. Так, давайте кавалерію нам ще качнути підкову. Вообще було би супер. Просто супер. Просто супер. І нам треба якось трошки відбиватися. Так, у нас там маленьку надію подає синій. Так, у нас мінус одна шахта. І бачимо, вже супротивник вже не йде толпою, як він раніше робив, а трошки думає головою, перш тим як йти вперед. Так, нам треба собор. Так, на собор нам бракує чуть-чуть ресурсиків. Так, давайте собор. Ми би прийшли в століття, нам б хватило одної, думаю, одної казарми 18 століття, щоб втриматись. Ну, не знаю, чи ми вспіємо. А все залежить від того, як буде себе поводити Іспанія. Ворожа. Так, давай, давай, пішли, пішли, пішли. Так, нам, бачу, тут трошки по шахтам зараз дають. Ми вже пішли з селянами воювати. До останнього воюємо. До кінця. Так, це в нас є, це в нас є. Так, третю казарму треба вже було раніше побудувати. Ну, нічого, що маємо, то маємо. Так, нам депцентр розбили собаки. Так, і нам би ще кузню. Так, кузню нам теж розбили. Давайте в кінці побудуємо ще кузню. І нам треба ще дип. Дип, дип, дип. Дерево купити треба. Повні. Так, щоб тобі добре було. Ще й ринок нам прилетіло. Ринок також. Ну, в підсумку ми вже відбиваємося як можемо. Наш супротивник нас зажав, по суті. І ми не здаємося, б'ємося до кінця. Так, ну, що поробиш? Ардепошки наші пішли спати. Ну і тут ми, на жаль, поки не можемо нічого зробити толкового. Ринок у нас будується, будується. Так, ринок є. Так, що нам треба? Нам треба трошки каменю. Ми забагато його продали попередній раз.
Так, і давайте ще поставимо депцентр. Як ніяк, я бачу, наші піки зараз зачищать кавалерію, яка там стоїть. І тут ще нам прийшла підмога. Ну, скажімо так, допомагати ти нам вже не мусив. Було би краще, якби ти в себе на базі окупався сильнішим. Бо наші піки потрошки виходять з казарм і добивають. Так, і нас тут лупить артилерія так нормально ворожа. І вбиває наші казарми. Так, одну вбили, на жаль. Так, давайте ми ще кинемо пару січовиків, щоб захопити артилерію. Так, і давайте будемо зараз тлумачити цю арту. Всім, чим можемо. Так, одну шахту ми собі повернули, на щастя. Так, давайте артдепо побудуємо. Так, і наші січовики потрошки вибігають. І тут наводять хаосу ворожі ряди. Так, нам би цю арту захопити, взагалі було би супер. Так, ну в підсумку ми тут вже ніби щось відбилися легенько. Але проблема в тому, ну, фіолетового, що ми ще можемо притиснути навіть при тому, що у нас немає війська. А от Іспанія, поки ми тут воюємо, так, ворожа артилерія стала нашою. І зараз ми вам трошки насипемо, шановні, так нормально насипемо. Так, і давайте будемо палити з арти. Вугілля в нас ще присутнє. І давайте рандаширів будемо наймати. Так, ну що ж, давайте, шановні, на золоту шахту. Так, бачимо, тут просто маси прийшли. І ця артилерія просто кучу рандаширів перебила. Так, і наша арта буде їх добивати. Точніше, не наша арта, а арту, яку ми захопили перед цим буквально. Так, ну бачимо, нам треба знову арту підганяти. Так, ну, бачимо, фіолетовий скидає буквально останні свої війська в бій, щоб нас дотиснути, але йому їх замало, йому треба Іспанія, щоб помогла. Тоді він щось тут зробить. Так, ну, в принципі, ми маємо маленький шансик, поки там Іспанія байдикує, не знаю, що вона робить. Поки вона байдикує, ми можемо відтиснути фіолетового. А треба, щоб синій з нами пішов, і ми це разом зробили. Або щоб він сидів в себе і укріпляв свою базу, так, щоб Іспанія там не пройшла. Не знаю, чому це вдасться. Ну, будемо надіятися, скажімо так, що він це зробить. Так, ну, в підсумку, що в нас тут робиться? Давайте будемо підходити до ворожої бази. Бо там як-ніяк нам буде легше бити. Так, може поможе наш союзник. Ну, не факт, звісно.
Так, бачимо, підтягуються хлопаки. Ми трошки ту стіну знищимо. Сенс тої стіни у нас тут невеликий, на жаль. І будемо відстрілювати його здалеку. Так, бачимо, у нього ще війська є. Так, і бачимо нашого союзника базу. Іспанія пішла рейдити. Чи захоплювати, і бачимо, вони швидко пересуваються. Це або січовики, або щось похоже. Значить. Ні, це гусари. Ну, що зробиш? Ми тут вже нічого не зможемо зробити, на жаль. Навіть наша ця стіна нас надовго не спасе. Як бачимо, ми знову розбили фіолетового військом. І, по суті, його вже база не дуже має чим оборонятися. Та й в нас особо нема чим нападати, якщо так розібратися. Так, але в нього вже є казарма 18 століття, тому нас просто закидають касками. Ну, теж Бог з ним, може трошки і помирати. Тим більше, бачимо, Іспанія вже рухається в сторону нашу. Так що, я думаю, тут маленький фіаско буде. Та нам пробили знизу стіну недобудовану. І в нас, по суті, на базі немає нікого. Хто би міг їх спинити, на жаль. Ну, я думаю, що тут вже і так зрозуміло, що ми тут проіграли так нормально. <clears throat> Але теорія, мені здається, моя все-таки правдива. Що піка в рейтингу доволі також хороша. Ну, тим паче, що ми бачимо, що Іспанія порвала Іспанію пікою, а не мушкетом. І ми свого супротивника на своїй території розбили також. Він грав за мушкет, ми за піку. Але це в короткостроковій грі. Якщо брати довгострокову ігру, то, думаю, піка, скажімо так, нічого не зробить хорошого. Так, ну, бачимо, наші ще просуваються, в них там виходить просто масами. Виходять. Ну, ми, на жаль, з тим нічого не можемо зробити. Так, ну що, потратимо трошки ресурсів на щось остатнє. Щоб мати чим хоча б пара спальнути по ворогу. І нам тут просто більше нічого не лишається, на жаль. Так, у нас вже більше війська не приходять на допомогу нам. Бо нашу базу просто вибили. Ну, ми ще поки постріляємо, що можемо. Бачимо, вже іспанська основна армія піхоти вже прийшла до нашого союзника на базу. Ну і це кінець. Так, ми арти не дамо, ми її знищимо. Так, це проіграш, заслужений проіграш. Так, робимо по-гарному, капітулюємо.
Так, і бачимо, Іспанія грала в піку. І бачимо, яка тут орда піки і мечників. Ну, а наш супротивник, по суті, нічого такого і не мав. По факту. В принципі, ми могли його винести. Якби наш союзник хоча б трошки втримався. На жаль, так не сталося. І дивимося статистику. Хоча ми розвивалися не найкраще. Іспанія йшла саме краще, потім наш союзник. Ну, в принципі, вони йшли однаково, і ми зі своїм супротивником також йшли однаково. Але фінал, на жаль, за Іспанією. Так, ну і тут такий самий графік. Тому усім дякую за увагу, підписуйтесь на канал. Старатимусь частіше кидати нові відео викладати вам. Також залишайте коментарі, зауваження та діліться своїми враженнями про цю тактику. І як, на вашу думку, вона би краще могла спрацювати. Дякую.